І мені гібкість в цьому бренді, мені саме подобається гнучкість виконання матеріалів. Ви можете сконструювати і замовити для себе саме те, що потрібно особисто вам. Тобто ви можете попросити прибрати зайві варіанти, ви можете попросити додати більше функціоналу. Наприклад, тут на прикладі візьмемо цих штанів. Ну, стандартна конструкція, як правило, штанів Raptor від бренду Raptor-Tac. Тут йде такий самий матеріал, як і основа штанів. Звичайно, вони будуть дешевше. Далі переходимо. Ось інший варіант, він буде трошки дорожчий. Що тут додано? Уже ми маємо в місці коліна, як в класичних штанах Мабута, еластичну вставку. Еластична вставка також може бути дорожча і дешевше. Може бути турецького виробництва, може бути американського. Так само от в цій частині ми маємо теж еластичну вставку, таку ж, як і в зоні колін. Плюс, плюс. Всім потрібно? Ні, далеко не всім. Тобто ви можете замовити те, що вам саме потрібно. Далі перейдемо до цієї моделі. Це модель штанів. Вона взята, натхненна вона штанами UF Pro. Тут уже маємо ось такий наколінник. Також він сумісний з оригінальними наколінниками UF Pro. Маємо еластичну вставку, маємо провітрювання. Беремо штани на демісезон, можемо відмовитись від цього провітрювання, зекономити трохи коштів. Так само еластична вставка позаду і додаткові кишені тут на молнії. Може бути виконання не на молнії, а на липучці, як в цих.